Сергій Терентьєв – батько двох доньок, старша школярка молодших класів. Чоловік розповідає, ідея Міністерства освіти і науки відмовитись від оцінок у перших-четвертих класах йому сподобалась, і він її повністю підтримує. Переконаний, це значно полегшить дітям навчання.
Оцінки є суб'єктивними, і ми забуваємо про те, що яким би не був хороший вчитель, але він є людина, в якого є свої настрої, свої переживання, стосунки з учнями, і так чи інакше, в більшій чи в меншій мірі це буде впливати на те, які оцінки отримує учень. І це ми можемо бачити, коли дитина, наприклад, переходить з школи в школу, переїхали кудись, переходить, оцінки або погіршуються, або покращуються, починаєш аналізувати, це не завжди, але так буває, починаєш аналізувати, бачиш, що тому що інший вчитель, інше ставлення. Друга основна причина – не можна уніфікувати і сказати, що всі діти мусять бути такими.
Сергій Терентьєв каже, оцінки у початковій школі абсолютно не враховують психологічний розвиток дитини і є необ'єктивними. Додає, те, що оцінювання у школах має бути, це однозначно, втім воно має носити й іншу форму.
Те, що я бачу, працюючи, ну, в своїх дітей і працюючи з дітьми, з підлітками, що система оцінювання призводить до так званого правила три зе. Зазубрив, здав, забув. Діти перестають ходити в школу за знаннями, а ходять тільки за оцінками. Тобто їм не знання, знання не перевіряють, перевіряють те, яку вони оцінку отримали.
Варто відзначити, що школи без оцінок є у багатьох країнах. Приміром, у Фінляндії, яка вважається першим номером у міжнародному рейтингу систем освіти, початкова школа шестирічна, і оцінювання в ній не передбачено. Відсутня система оцінювання до восьмого класу у Швеції та Данії. У деяких країнах є система оцінювання «знає-не знає». В Рівненському обласному управлінні освіти і науки розповідають, оцінювати чи не оцінювати школярів початкових класів залежить від рішення школи та батьків.
Станом на сьогоднішній день оцінювання в перших класах у нас не здійснюється, оцінювання в других класах е, здійснюється за рішенням педагогічних колективів, за рішенням ради школи. Вони приймають рішення, чи оцінювати, чи не оцінювати, враховуючи думку і побажання батьків, і позицію школи, напрацювання.
Однак нагальна проблема у початкових школах – складна перевантажена програма для перших-четвертих класів, кажуть в управлінні освіти. Розповідають, аби врахувати усі за і проти програми, на платформі Ендера відкрили вільний доступ для обговорення. Відтак кожен міг висловити свої пропозиції та зауваження.
З української мови було зауважень на ста тридцяти сторінках. вісімсот сорок зауважень і пропозицій внесено. Звісно, що вони експертами будуть опрацьовані.
І четвертого серпня буде засідання колегії Міністерства освіти, де узагальнені ці пропозиції будуть розглядатися. І буде затверджена оновлена програма для початкової школи.
Про складність навчальної програми початкової школи говорять і самі батьки.
Програма занадто швидко розвивається. Ми повинні враховувати, що крім загальноосвітньої школи у дитини є якийсь час, мусить бути час на відпочинок, час з батьками, час на якісь хобі, дозвілля, інші якісь там гуртки і секції. А та система, яка зараз є, перевантажена однозначно, вона призводить до того, що у дитини немає часу на ефективне, ну, ну, на ефективне заняття чимось іншим.
Чекати лишилося недовго. Остаточний вердикт міністерські освітяни винесуть днями. Тоді ж стане відомо, чи легше буде вчитися у молодшій школі. А поки міністерство радитиметься, і батьки, і школярі, і педколективи вже починають підготовку до нового навчального року. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.